Рада вас вітати. Добрий день, розумничко. Дітки, а ви пам'ятаєте, де ми були на попередньому зеняті? Так, ми допомагали бабусі Ганусі. Бабусі дуже сподобалось і вона дозволила нам узяти в подарунок улюблену городину. А що таке городина? Так, це овочі. Пригадайте, в бабусі город був поділений на ділянки, де ростуть овочі. Подивімось, на цій ділянці ростуть кріп, петрушка, щавель. А одним словом, можна сказати, на ділянці росте зелень. А що росте на цій ділянці? Капуста. Подивіться, ось мала капуста. А про велику можна сказати, капустище. А на цій ділянці росте картопля. А на найбільшу картоплину кажуть, Картоплище А ось на цій грядці росте цибуля. А якщо цибуля велика, як ми скажемо? Так, цибулище. Діти, повторіть і запам'ятайте нові слова. Зелень, капустище, картоплеще, цибулище. Молодці, ви дуже розумні та працьовиті дітки. Коли бабуся посадила, а потім обробляла город, деякі овочі переросли. Перезріли і вийшли дуже великі. І бабуся ними нас пригостила. Чому такі великі овочі? Тому що вони переросли, перезріли. Повторіть ці слова. Що зробила бабуся? Вона пригостила нас. Діти, а мені дуже сподобалась капуста. Я вона? Так, капуста смачна, міцна, білокачана, соковита. Які гарні подарунки ми отримали від бабусі розумнички. А що можна з них зробити? Вірно, зварити суп, борщ, салат. Давайте зробимо салат. І почастуємо ним нашу розумничку. І з чого його будемо робити? Так, для салату беруть помідори, огірки, цибулю, зелень, капусту. І коли салат готовий, куди ми його кладемо? Вірно, у салатницю. Розумничка підказує, що забули салат посолити. У чому лежить сіль? У сільниці. До салату треба хліба. У чому лежить хліб? Так, у хлібниці. А щоб ми були охайні, то на стіл треба поставити серветницю. Молодці дітки, я дуже задоволена, який смачний салат ви приготували. Дякую вам, малята. Дітки, пропоную вам скласти описову розповідь про той овоч, який вам найбільше сподобався, а вам у цьому допоможе ось така таблиця. Як називається овоч? Якого він кольору? Якої форми, якого розміру? Який овоч на смак? Де росте? Який на дотик? І що можна приготувати з цього овоча? Ось, наприклад, я хочу розповісти про помідор. Це помідор. Він червоного кольору. Має круглу форму. На смак помідор трохи кислуватий. Росте помідор на городі, на дотик гладенький, з помідора готують сік, кладуть в борщ, салат і навіть його можна їсти сирим. Я сподіваюсь малята, що у вас вийде скласти гарну розповідь про Улюблений овоч. Діти, нам з розумничкою, з вами час прощатися. Дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей!